Всім привіт-привіт, дітки! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, погляньте, де ми з вами опинилися? Так, це дорога, правильно. Ой, подивіться, скільки дітей, що трапилось, дітки?
Привіт, малята! Ми грались, гралися і хочемо перейти дорогу, але машини їдуть і їдуть.
А ви знаєте, що не можна переходити дорогу, якщо немає світлофора, якщо немає пішохідного перехіда.
Де ж нам взяти цей світлофор? І що це таке взагалі? Розкажіть нам.
Але ж зверніть увагу, дітки, що на дорозі світлофора нема, тому дітки не можуть перейти дорогу. А що ж таке світлофор, дітки? Хто мені підскаже, ви колись бачили світлофор? Так, світлофор – це наш помічник, дітки. Він допомагає як і водіям транспорта, так і усім людям безпечно поводитися на дорозі. А які він має кольори, давайте з вами дізнаємось. Малята, світлофор має три кольори – червоний, жовтий та зелений. В нього троє оченят, всі по черзі горять. Як червоний загориться, треба зразу зупинитися, не можна переходити дорогу, коли червоне світло світить. А якщо засвітиться жовте око, треба приготуватися усім. А як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Тоді, дітки, можна переходити дорогу. Дітки, ось такий от світлофор я вам пропоную сьогодні зробити з пластиліну. Але спочатку я вас запрошую на пальчикову гімнастику. Дітки, я вам пропоную пальчикову гімнастику виконати ось такими каштанчиками. Ну що, приготувалися? Візьміть їх в долоньки свої і повторюйте слова за мною.
Бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Тук-тук-тук. Має дуже гучний стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він схопив, мов барабани, і утік він за паркани. Давайте ще раз. Візьміть їх і повторюйте за мною. Бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Тук-тук-тук. Має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він схопив, мов барабан, і утік він за паркан. Дітки, для роботи нам потрібні ось такі дощечки, так, для ліплення світлофора, щоб ми ж працювали охайно. Нам потрібен пластилін різного кольору. Нам потрібна ось така дерев'яна зубочистка, на чому буде кріпитися наш світлофор. Спочатку, дітки, ми зробимо одну частинку, верхню світлофора. Для цього нам потрібно відірвати шматочок, розім'яти пальчиками чорного кольору та зробити, мов такий прямокутник. Ми його розтягнули та трішечки приплюснули, ось так. Натискаючи, ми придаємо форму прямокутничка. Ось. Тепер я вам пропоную зробити оченята нашого світлофора. Ви пам'ятаєте, верхній який? Перший колір, так, червоний, тому нам від великого шматочка ми відчіпуємо маленький та будемо скочувати ось таку кульку маленьку. І приплюснувати до нашого світлофора. Притиснули. Тепер який йде далі? Так. Щоб зачекати. Який колір? Жовтий. Теж ми його пальчиками ось так розминаємо та створюємо теж маленьку-маленьку кульку. І притискаємо до нашого прямокутничка. І який? Так, зелений, да, який дозволяє нам переходити дорогу. Ось так.
І зелений. Так, подивіться, в нас вже є, так? Верхня частина нашого світлофору. Тепер нам потрібно зробити основу, на якій буде триматися наш світлофор. Для цього нам потрібно ще відщипнути або стекою відрізати. Добре, добре розім'яти. Пам'ятаємо, що ми працюємо правою та лівою рукою обов'язково. Так, будемо розкочувати ось такий жгутик або ковбаску. Та давайте її розминати. Притискаючи, дітки, ми її розминаємо. Ви дуже легко з цим завданням впораєтесь, якщо вам ще допоможуть батьки, так? Так, прикладаємо нашу зубочистку дерев'яну всерединку та ось так її наче обмотуємо. Подивіться, сховалася, так? Ми тепер не бачимо, де наша зубочистка, не бачимо. І теж її намагаємося зробити, притискаючи рівненькою. Подивіться. Основа вже в нас є, так? Ми її покладемо і робимо ще підставку, на чому буде триматися увесь наш світлофор. Теж розминаємо та ось так можна круглу форму зробити пальчиками. Та теж ми її трішечки притискаємо. Потім притискаємо до нашого, до нашої дощечки. Притискаємо основу, одягаємо ось так. Придаємо рівненьку форму нашому, нашому світлофору основі, так? Щоб у нас все було красиво та гарно. Та одягаємо ще, що, дітки, ми з вами? Так, наш верх світлофора. Ось так, дітки, подивіться, тримається наш світлофор. Так, я сподіваюся, дітки, ви вдома обов'язково з цим завданням впораєтесь. Ми, дітки, сьогодні допомогли нашим діткам перейти дорогу, так? Бо ми з вами завжди робимо добрі вчинки. Ми будемо чекати на ваші світлофори. До нових зустрічей!